Ну і в благодійному фонді «Карітас Хмельницької Української греко-католицької церкви» триває проект відновлення засобів до існування у сільській місцевості, спрямований на підтримку засобів до існування внутрішньопереміщених осіб та місцевих жителів, які проживають у сільській місцевості, шляхом надання цільових грошових грантів на сільськогосподарське виробництво для відновлення та покращення їхнього економічного становища. Отож, далі про це і не тільки про це. МАРІЯ ОМЕЛЯНЧУК, менеджерка проєктів «ELIS» та «AGRIS» благодійного фонду «Карітас Хмельницької Української греко-католицької церкви. Пані Марія, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отож, на сам початок, коли були започаткований, безпосередньо зараз оцей проект, який є, так, коли він був започаткований та скільки вже на тепер триває?
Проект «AGRIS» ми розпочали реалізовувати з п'ятнадцятого березня поточного року, і на даний момент ми знаходимося в такій активній фазі її, його реалізації. Тобто зараз ми проводимо навчальні тренінги по громадах.
Угу. Якщо говорити загалом, скільки людей вже долучилося до нього станом на тепер, чи маєте вже цифри?
Звісно, перед тим, як проводити навчальні тренінги, ми давали на загал кобоформу, в якій людина могла заповнити інформацію про себе, і таким чином ми відбирали людей згідно критеріїв вразливості та тієї інформації, яку людина подала.
Угу.
Ми отримали більше двохсот заявок на програму міні-грантів і також більше сотні заявок по програмі бізнес-гранти. На даний момент ми вже провели навчання у двох громадах. Це Віньковецька громада, а також Чемеровецька. У Віньковецькій громаді і в Чемеровецькій в нас прийняло участь більше двадцяти осіб. Тобто і в одній, і в іншій громаді. В одній громаді було, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири домогосподарства, і в Чемеровецькій громаді там двадцять шість домогосподарств.
Угу. Власне, щодо аудиторії, яку охоплюється даним проектом, так, взагалі цільові групи. Хто взяв участь, на кого робили більший наголос, як ви сказали, критерії, так, які були критерії відбору?
Загалом в проєкті «AGRIS» ми маємо змогу брати до уваги як внутрішньо переміщених людей, так і місцевих жителів, які постраждали внаслідок війни. Це є великий плюс, тому що в попередніх проєктах ми завжди намагались більшу увагу звернути на внутрішньо переміщених людей. Але для того, щоб зняти соціальну напругу, яка виникає в зв'язку з тим, що в основному допомога йде для внутрішньо переміщених осіб, але місцеві жителі наші також є постраждалими від війни, Е, Тому наші закордонні донори е, вже у теперішніх проектах звертають увагу і на місцеве населення. Тому до уваги беруться як місцеві жителі, так і внутрішньо переміщені особи, але, звісно, це ті люди, які повинні бути найвразливішими. Тобто це домогосподарства, які очолювані е, кимось одним, або батьком, або матір'ю, це багатодітні сім'ї, е, це сім'ї, де є люди з хронічними захворюваннями, групою інвалідності, це категорія п'ятдесят плюс безробітних людей, яким важко знайти роботу зараз в часі війни, але е, пенсію вони також ще не отримують.
Угу.
Ці люди вважаються також найвразливішими. А також це ті люди, які навіть і шістдесят плюс пенсіонери, але з мінімальним доходом.
Угу.
І головним критерієм є те, що це всі люди, які потребують е, гострої фінансової підтримки.
Якщо говорити про В П О, так, то в одній із брошурок вказано про те, що бажано мати певний досвід ведення бізнесу. Власне, якщо людина не має такого досвіду, це означає, що вона не могла взяти участь в даному проєкті, чи ні? Чи головне бажання?
Е, ні, головне бажання. Е, наш проект, він загалом е, е, має два розгалуження. Перше – це міні-гранти, які сягають е, максимально тридцяти семи тисяч гривень на одне домогосподарство. І вони спрямовані, власне, на те, щоб людина а, змогла використати ці цільові кошти для того, щоб прогодувати себе та свою сім'ю. Тобто тут е, взагалі досвід не потрібний. Так?
Угу.
Тут головне бажання е, працювати, е, вирощувати, вигодовувати. І е, також е, друге розгалуження наше бізнес-гранти. Е, це вже йде більша сума, тут мова йде про сто вісімдесят п'ять тисяч. Це, власне, для тих людей, які готові ризикнути, які готові не тільки вигодувати для себе тварин, але й готові вигодувати для себе і піти на ринок, також їх реалізовувати, продавати, тобто перетворити своє індивідуальне маленьке господарство на невеличке фермерство, так?
Угу. Угу.
То як сімейний бізнес. Тому, власне, важливим компонентом нашого проекту є навчальна програма для тих людей, які навіть і не мають досвіду, але ми намагаємося дати їм ті мінімальні знання для того, щоб вони могли працювати далі.
Ну, дійсно, цією програмою передбачені тренінги, і вони, в принципі, є такою обов'язковою умовою для того, щоб людина могла взяти участь в даному проєкті, вона має пройти тренінги. Що це за тренінги? Які знання людина отримає і хто був лектором і буде безпосередньо? Ви сказали, що вже в двох громадах вони проведені, але ще в планах є. Розкажіть.
<laughs> Е, Тренінги ем, ми проводимо за участі е, викладачів, вони не тільки теоретики, вони е, дійсно мають колосальний досвід і практику. Це викладачі е, Подільського державного університету. Е, Тренінги у громадах, ті, які, е, власне, на тридцять сім тисяч е, гривень, міні-гранти, е, вони мають на меті надати людям елементарні знання та навички в сфері сільського господарства по е, рослинництву та тваринництву. Чому це так важливо? Тому що е, ми побачили ту ситуацію, що люди, які до нас перемістилися із Донеччини, Луганщини, е, які все життя працювали, до прикладу, у шахтах, вони ніколи не мали відношення до землі чи до вигодовування тварин. Але е, реалії сучасності такі, що потрібно змінювати так своє життя. І тому цим людям потрібно дати елементарні навики того, як працювати на землі, як вигодовувати тварин. Е, і, власне, такі знання і е, дають на цих тренінгах.
Угу.
Це дводенні тренінги у кожній громаді. Е, якщо ми будемо говорити про м, тренінги, навчальну програму по бізнес-грантах, е, ця програма вона вже буде реалізовуватися на базі е, Хмельницького. Ми вже не їдемо в громади, тому що і бізнес-гранти вони передбачають участь е, людей з усієї області.
Угу.
І тут вже будуть надаватися знання по власній справі, по маркетингу, фінансова частина. Тобто те, що необхідно буде людині для ведення успішного е, бізнесу свого маленького.
Власне, якщо людина не була в бізнесі, але хоче податися, власне, і хоче взяти отих от сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, після даного тренінгу вона вже може рахуватися повноцінним бізнесменом, тобто тих знань, які вона отримає під час цього тренінгу, вистачить, на вашу думку?
Е, Важко сказати, чи вистачить повноцінно для того, щоб людина була успішним бізнесменом. Але ми даємо, знаєте, ті перші найнеобхідніші знання, е, з якими людина зможе ступити свій перший крок.
На якому етапі ви надаєте кошти ці або тридцять сім тисяч, або сто вісімдесят п'ять тисяч? Це після проходження тренінгів вже безпосередньо на реалізацію? Чи це може людина, яка пройшла, одразу даєте кошти, вона бере участь в тренінгах і так далі? Як це відбувається? Розкажіть про цю схему.
Е, Я почну спочатку про те, що після того, як людина заповнила е, заяву анкету, відбувся відбір, тобто ми зателефонували людині, запросили її на навчання. Е, Під час дводенного тренінгу, прослухавши необхідну інформацію, людина вирішує для себе, на що саме їй потрібні кошти.
Е, чи вона хоче займатися городництвом, чи вона хоче займатися тваринництвом. І людина прописує в анкеті потреб. Є така анкета потреб, яка надається е, співробітниками проекту для того, щоб ми могли відповідно до цієї анкети потреб оцінити дійсну потребу людини. Тобто людина прописує, що мені потрібно десять гусенят, двадцять каченят, і ще я хочу корма для них, і ще мені потрібно там агроволокно, до прикладу.
Угу. Угу.
Так? Також в нас є сільськогосподарський експерт, який коригує анкету потреб, і відповідно до його експертної оцінки визначається остаточна сума. Тобто тридцять сім тисяч – це є максимальна сума.
Це до. Угу.
Так, це максимальна сума, але відповідно до оцінки експерта визначається та сума, яка буде нарахована людині. Ця сума перераховується центральним офісом Карітасу України, після чого людина може вже вільно ними розпоряджатися. Але важливою умовою є також етап звітування. Тобто це те, що а, є важливим для нас, і те, чого ми навчаємо і при, до чого привчаємо е, наших людей.
Угу.
Для того, щоб ці кошти вони були використані е, ціленаправлено, так, на те, що людина прописала. Тому ми завжди просимо після використаних коштів, щоб люди збирали необхідні чеки, накладні і тому подібне, і надсилали нам.
Власне, а якщо не вдасться реалізувати ту, ту чи іншу діяльність, ну не виросте, чи ще щось, різні бувають ситуації, форс-мажорні обставини, в таких випадках передбачена якась далі подальший, е, подальші ваші дії безпосередньо? Людина повертає кошти, чи зважаючи на ті обставини, ну, тому що в країні йде і війна безпосередньо, так, зважаючи на ті обставини, власне, якось домовляєтеся, я не знаю, як це відбувається.
Ні, ні, кошти е, ніхто не повертає, ми розуміємо, так, в країні війна, погодні умови. Е, взагалі сфера сільського господарства, ви знаєте, вона несе ризики, тому що сьогодні людина, наприклад, придбала е, кролів, а завтра вони можуть захворіти і загинути, так, і ну, в цьому немає ніякої вини ні нашої, ні е, тієї людини, яка купила їх.
Угу.
Ні, ми надіємося на те, що все пройде гаразд, але якщо будуть такі форс-мажорні обставини, ну, так склалося.
Скільки на даний момент вже отримано грантів і на які це суми? Ви сказали, що в двох громадах вже проведені тренінги, на якому зараз там етапі? Люди вже отримали кошти там?
Е, ні, тому що ми тільки минулого тижня проводили ці навчальні тренінги. Е, на даному етапі ми зараз знаходимося е, у стані експертної оцінки.
Угу.
Експерт оцінює анкети потреб, які були людьми прописані минулого тижня. Після того формується реєстр на виплату і після того нараховуються кошти.
Ми людей орієнтували на те, що це займає два-три тижні часу.
Угу. Скільки людей вже подано безпосередньо на гранти, тобто от скільки було слухачів, скільки зараз, над скількома заявками, ось так скажу, над скількома заявками зараз триває робота експертів ваших?
Це заявки з Чемеровецької і Віньковецької громади, там двадцять чотири домогосподарства, там двадцять шість. Тобто вже п'ятдесят анкет в нас є.
Угу. Угу. Власне, на що можуть бути виділені кошти? Якщо ми говоримо агрокультури і тварини, є конкретний перелік, на що можуть бути, так? Угу.
Насправді переліку немає, ми вирішили людей в цьому не обмежувати.
Угу.
Тобто комусь потрібні кошти на закупівлю тварин, комусь необхідні кошти на закупівлю теплиці, агроволокон, систем поливу, комусь ці кошти вкрай необхідні на інвентар, елементарно сапи, лопати, тачки, граблі, тобто це те, чого потребують наші люди внутрішньо переміщені.
Угу.
Тобто, здавалося б, зовсім-зовсім не дороговартісний інвентар, але, повірте, в людей його немає і вони його потребують.
Угу.
Тому тут все залежить від потреби.
Угу. Власне, щодо майбутніх планів щодо даного гранту, і, власне, завершимо, перейдемо безпосередньо до ELIS далі. Щодо цього, скільки, власне, ще де ще плануються тренінги, і скільки загалом, чи маєте вже об'єм людей, які вже беруть участь загалом в даному проєкті, і чи можна ще подаватися на нього?
Завтра ми стартуємо з нашою навчальною програмою у Новоушицькій громаді. Завтра, післязавтра – це два навчальних дні. І четвер-п'ятниця цього ж тижня ми маємо навчання у Ярмолинецькій громаді.
Угу.
І вже з наступного тижня ми завершуємо Дунаєвецькою громадою.
Угу.
Тут загалом варто сказати про те, що участь у міні-грантах мали право приймати тільки п'ять громад. Тобто п'ять громад з усієї Хмельницької області.
Угу.
Вже по бізнес-грантах в нас обмежень немає, і там беруть участь всі жителі Хмельницької області, внутрішньо переміщені, місцеві вразливі, тобто хто до нас подавався з будь-якого куточка Хмельницької області, має право взяти участь у цій програмі.
Чи маєте число для приватних домоволодінь, так, ті, які будуть вирощувати безпосередньо для власного користування і для бізнесу, так би мовити? Скільки загалом, скільки даний проект охопив людей, населення Хмельницької області?
Ну, загалом, якщо говорити по а, проектній оцінці, по міні-грантах ми маємо надати послугу з навчальних тренінгів не менше, ніж сто п'ятдесят особам.
Угу. Угу.
Половина, а то й більша половина із них отримають гранти.
Угу.
Ось, а по бізнес-грантах там мова йде вже про сорок підприємців, яких ми повинні навчити, а половина із них отримають.
Власне, щодо бізнесу ще не проговорили. Власне, якщо говорити про безпосередньо звітність, які мають бути результати для того, аби сказати, що дійсно цей проект нам вдався?
Е, Ви знаєте, ми будемо це все відслідковувати після того, як будуть нараховані кошти, після того, як людина зможе його реалізувати.
Угу.
Е, Я вже на цьому етапі бачу те, що е, дійсно якісь результати ми зможемо побачити не зараз, не після того, як людина отримає кошти. Ми зможемо побачити це наступного року. Тому що, е, аналізуючи ті заяви анкети, які нам прийшли, я бачу, що є люди, які, до прикладу, хочуть займатися, серйозно займатися вирощуванням полуниці. І ми говоримо про те, чи буде вам актуально, якщо кошти вам нарахують, до прикладу, у липні.
Угу.
Тому що ми робимо експертну оцінку, ми розуміємо, що зараз в двадцятих числах червня ми будемо проводити навчання по бізнес-грантах, потім буде захист бізнес-планів, оцінка бізнес-планів, і десь приблизно в липні місяці буде нарахування коштів. Так? Тобто ми розуміємо, сезон полуниці на цей момент пройде.
Угу.
Але люди говорять про те, що так, для них це актуально, тому що вони будуть закуповувати саджанці рослин, і вони будуть їх висаджувати, і вже дійсно результат ми зможемо побачити, ну, наступної весни.
Тобто обмежень по часу, тобто що це має бути, от цього року ми вам надаємо кошти, і цього року вже мають бути подані результати, такого немає.
Такого немає, тому що це сфера сільського господарства.
Власне, щодо ELIS проекту, я так розумію, що він вже завершений.
ELIS завершений, так.
Розкажіть, про що це був проект, власне, яку аудиторію тут охоплювали?
ELIS, знаєте, він був так як передумовою до AGRIS, тому що а, вони схожі. В чому схожі ці проекти? Ці проекти, вони спрямовані на відновлення життєдіяльності людини, тобто дати людині можливість працювати. І таким чином ми досягли дуже великих результатів. ELIS – це був проект, який також складався з двох компонентів – це працевлаштування і це були бізнес-гранти, які передбачали собою обов'язкову навчальну програму. По бізнес-грантах на сьогоднішній день ми видали кошти тридцяти чотирьом нашим вже підприємцям, вони є всі офіційними ФОПами, вони працюють, вони досягають результатів.
Угу. Угу.
Ми з цього тішимося, висвітлюємо на наших соціальних мережах їхні успіхи, тому що це дійсно, знаєте, як говорять, дати людині вудку для того, щоб вона могла ловити рибу. Ми дали людям оту можливість для того, щоб вони могли заробляти, для того, щоб вони могли працювати.
Ну, от, наскільки я знаю, з липня минулого року по лютий цього року тривав проект до другого місяця, до п'ятнадцятого лютого, так?
Так, на місяць нас було продовжено ще до п'ятнадцятого березня.
Ну, досить таки довготривалий. Що включав даний проект? Це були тренінги, це були лекції, це була підтримка безпосередньо психологів. Як, як це відбувалося? Розкажіть детальніше.
Насамперед, ми свою діяльність от, спрямували на працевлаштування. Так, це був перший компонент програми. Ми їздили в громади, ми працевлаштовували людей. Дуже багато в нас людей працювало саме на суспільно корисній праці в громадах. Була співпраця також з Антонінською, Грицівською, Ізяславською територіальними громадами. Це працевлаштування було на підприємства. Тобто ми розрізняли як робота в громадах і робота на підприємствах. Тому восени ми свою увагу спрямовували на працевлаштування. Що це була за програма працевлаштування? Це благодійний фонд «Карітас» допомагав людям працевлаштуватися і відшкодовував протягом трьох місяців мінімальну заробітну плату.
Угу.
І наступний компонент, власне, бізнес-гранти. Ми почали активно його реалізовувати з листопада місяця. Це набір учасників, це проведення навчальних програм. Ми їх розрізняли по інкубації та акселерації. Це для тих підприємців, які вже з досвідом, але якимсь чином вони постраждали від війни, бізнес їхній релокувався або не встиг релокуватися під час війни. І також для тих майбутніх підприємців, які все починають з нуля, це програма по інкубації. Ці програми вони відрізнялися, тому що хтось з досвідом, хтось без досвіду, тому окремо проводились.
Угу.
І після цього захист бізнес-планів, це також такий довготривалий процес оцінювання бізнес-планів, нарахування коштів. І ми встигли до завершення проекту повністю прийняти звітування від наших бенефіціарів. Вони встигли прозвітуватися про закуплену техніку, про оренду приміщень, про все, що їм необхідно було зробити для того, щоб розпочати власну справу, відкрити ФОПа. І навіть до завершення проекту ми вже бачили такі невеличкі результати. Звісно, за цими результатами ми спостерігаємо і досі, як люди розвиваються, як їхня власна справа просувається, але це все поступово.
Власне, вважаєте успішним цей проект «ELIS»?
Так, так, ELIS дійсно був хорошим, успішним проектом. І про це говоримо не ми, про це говорять ті люди, які брали участь у проєкті.
Ну і, власне, сподіваєтеся, що і AGRIS буде не менш успішнішим, так? Тобто будуть і результати і тут. Чи будете співпрацювати і в подальшому безпосередньо, якщо ми говоримо за бізнес, так?
Звісно.
З, з бізнесменами новими, так? Які увійшли в даний проект по AGRIS, чи будете співпрацювати з ними і в подальшому, підтримувати, радити, допомагати?
Ми співпрацюємо з ними і досі. Наші підприємці – це є люди з великим серцем, які відгукуються завжди, коли ми їх просимо. От навіть зараз до Дня захисту дітей у нас є в Карітас Хмельницький соціальний центр для діток з особливими потребами. І наші переможці, наші бенефіціари, а вони долучаються до цього. В нас є така пані Кузьміна Вікторія, яка проживає в Дунаєвецькій громаді. Вона займається тим, що вона є аніматором.
Угу.
І от для діток вона влаштувала, влаштує це свято. Є в нас підприємці, які роблять пастилу, крафтові зефіри, вони будуть діток пригощати смаколиками. Тобто ця співпраця, вона відбувається, вона відбувається і сьогодні, а ми, в свою чергу, завжди підтримуємо з ними зв'язок у соціальних мережах, у нас є вайбер-спільнота, і в майбутньому у нас є навіть плани створити такий невеличкий бізнес-клуб.
Ну, давайте тоді про майбутнє, ще от буквально останнє питання. Ще якісь проекти подібні, спрямовані на підтримку людей, на В П О, на малозабезпечені сім'ї. Щось таке буде?
Ми дуже сподіваємось на те, що такі проекти будуть, тому що вони є необхідними, і ми сподіваємося, що вони будуть і не один, і не два, їх буде багато, тому маємо великі сподівання і надії.
Де за цим слідкувати? Де оголошення ваші безпосередньо будуть, аби людина могла подивитися, сказати, о, оце мені підходить, я оце в цьому буду брати участь.
Карітас Хмельницький відкритий, відкритий у соціальних мережах, на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, на нашому офіційному сайті Карітас Хмельницької Української греко-католицької церкви. Тому вся актуальна інформація, всі проекти, які з'являються, вони одразу, інформація розміщується там.
Пані Марію, ми вам дякуємо, що прийшли, знайшли час і прийшли до, до нас, долучилися до нашого прямого етеру. Отож, МАРІЯ ОМЕЛЯНЧУК, менеджерка проєктів «ELIS» та «AGRIS» благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.